І коли усі, друзі, вибирають собі на кухню комплект, звичайно, що всі звертають увагу на його дизайн. Саме перше — це дизайн, тому що роблять кухню. Потім, щоб цей дизайн мав ще й функціонал і коштував на ті гроші, на які людина може собі дозволити. І що саме основне, він був якісний. І щоб ось це все зібрати за адекватну ціну, а адекватна ціна комплекта — це в районі п'ятнадцяти тисяч гривень, це поверхня і духова шафа, де буде чавунна решітка, де буде чорне гарне скло, де буде турбокомфорка, де буде п'єзозапал, де буде газ-контроль, де в духовці буде літраж сімдесят літрів, шістдесят п'ять плюс. Друзі, звичайно, що буде конвекція, розморозка, ось такі базові функції. Ну, звичайно, дисплея немає тут, як ви любите, сенсора немає, але в таку ці-, такий ціновий бюджет, друзі, я думаю, це один з найкращих варіантів на сьогоднішній день, тому що тут Китаєм взагалі, друзі, не пахне. Це хороший, якісний європейський виробник поверхні і чудовий виробник польський духових шаф, який на сьогоднішній день себе досить непогано зарекомендував. Ви скажете, є кращі. Є кращі, але за ті кращі потрібно переплатити кошти. А якщо ми будемо вибирати в бюджет п'ятнадцять тисяч гривень, друзі, то я думаю, це один з найкращих варіантів на сьогоднішній день. Залишилося ще декілька духовок, варильні поверхні є в наявності. Виглядає він, як ви бачите, дуже гарно. Впишеться в будь-який інтер'єр вашої кухні на сьогоднішній день, тому що чорний колір, як ви знаєте, дуже і дуже популярний, і ми зможемо навіть під цей комплект підібрати недорогу витяжку, ну, в районі чотирьох з половиною тисяч, яка в нас ще залишилася одна. І мікрохвильову теж не за усі гроші світу. Але це вже в наступних відео. Ви не забудьте поставити вподобайку, підписатися, підписатися на наші соціальні мережі, тобто на наш в шапці профілю за посиланням. Зателефонувати, надамо гарантію, відправимо новою поштою. Є багато інті-, цікавих моделей побутової техніки.